Це на мій. Так, зачекайте, захисник. Працівники міліції. Чи була зафіксована особа, яка своїми висловами порушує порядок в залі суду?
П'ятий ряд, громадянин четвертий від вікна. П'ятий від вікна. Порушено тишу. Пожалуйста.
Особа, яка порушує порядок в залі суду, встаньте.
П'ятий ряд, п'ятий громадянин справа.
Я попросив піднятись особу, яка порушує порядок в залі суду.
Ми не порушуємо порядок.
Я попросив піднятись особу, яка порушує порядок в залі суду.
Ось особа девушка піднялась.
Особи, які піднялись, вважають себе такими та вчиняють дії, які порушують порядок в залі суду.
Ні. Ми рахуємо, що
Тоді присаджуйтесь.
Ми рахуємо, що суддю треба змінити. Ми це також вимагаємо.
Так, ви назвіть себе вголос, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Так. Будь ласка. Являюсь українцем. Являюся е, батьком дитини, якої соромно за те, що в Україні таке відбуває- відбувається.
Ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Звати мене Євген, прізвище моє Suslov. вісімдесят першого року народження. Мав можливість працювати міським головою, бути самим молодим, і мені соромно таке, що я бачу, що зараз відбувається.
По батькові, будь ласка. По батькові Suslov Євген Іванович.
Іванович. Так.
Чи є ви народним депутатом України?
Я зараз тут як громадянин України.
Ви як громадянин України.